Всім привіт, дорогі новнейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я разом з вами пограю в Backrooms Unbounded. Це гра, логічно, що Backrooms, в якій ми... І тепер погода. Коротше, тривога. Коротше, виклик про тривогу. Не виходь. Залишайся всередині.
Control Roger, left side नआउनुहोस् है।
Нічого не розумію. Так. Ми ходимо з камерою, та? Ту-ту-ту-ту-ту. Там зверху йде дата, час, або Body 4. Де ми взагалі є? Тут ніфіга не видно. Ми в пустелі якійсь? Чо? Ми просто <laughs> провалилися. Серйозно? Так. І все? Ну, пішли тоді. Так, можемо бігати. Є. Є exit, надіюся. Ой. Ага, через Є відкривати, я поняв. І у нас пішов той самий класичний backrooms. Ненавижу відкритий простір. От прям реально. І саме головне, я боюся того, що я не знаю, що тут є. Пістолет? Ні, ключ. А я вже обнадіявся. Якщо що, зразу говорю, то не я свою графіку понизив до самої найгіршої, в мене максимально стоїть. То просто чогось гра.
F. F. Єфсіт? А, ні, тільки не Верни! Верни! Алло, ні, я не хочу. Це типа F мені. Темно просто піпець. Хто? Окей, а оце вже неприємно. Я чисто затримав дихання, тому що, ну, прям реально страшно. Так, двері, будь ласка, скажи, що вони відкриті. Твою. Стрілочка показує туди. О, світло. Посередині. <gasps> Бляха! А. Та ладно, там не може бути нічого такого страшного, правда ж? Логічно, люди. Правда. Правда, правда, правда. Що я повторюю? Передсмертна правда. Мені сюди? Я там щось бачу. Так, люди, давайте догадуватись, чи це добре, чи це погано. Або я просто надію, що це баг ігри. Окей, це не був баг ігри. О, стіл. З ключем. Дивіться, я зараз обертаюся і мене лякають скрімером. Бам! Ні? Мені знов проходити по цьому коридору. А. Неприємно. Ні, ну я приблизно запам'ятав, куди нам треба. Хоча там і пам'ятати сильно не було, що оскільки тут просто один прохід в одну сторону. Ніби. Так, двері мають, по ідеї, бути десь тут. От.
Ого. Тепер у нас тут. Ну, нам принаймні світло вернув. Я тепер принаймні хоч щось бачу. Ку-ку. Блін, якби кращу графіку дали, я би, напевно, на прев'юшечку взяв. Здорово! <laughs> Майкл Джексон. Давайте, прощавайте. Окей, чого я не очікував, так це теж тут буде чел. Бляха, я тепер боюся цих коридорів. Це прям дуже стрьомно. Я впевнений, що в один із цих коридорів буде та тварь. О, господи. Окей, поки що прям сильно нічого страшного нема, но це просто обісратись можна. До речі, там зверху у нас перестав час іти, тобто для тих, хто зверху, там, можна сказати, все зупинилося. Тобто вони навіть не замітять, що мене нема, тому що поки мене нема. Короче, рахуйте, що я флеш. Прям такий жорсткий флеш.
3, 4, 2, 1, 7. 3, 4, 2, 1, 7.
3, 4, 2, 1, 7. А! Це будка, яку я чомусь не замітив, коли проходив крізь інші проходи. Окей, люди, я вам говорю, я пробігав уже все, що тільки можна було пробігати. І я не знайшов нічого. А, тут код треба було. Бляха. 3, 4, 2, 1, 0. 3, 4, 3, 4, 4. А, там написано 2, 1, 7.
А як тут як дебіл бігаю. Молодець, Міш. Вау, доволі велика зала. Це що таке? А. Знов по темноті бігати, серйозно. А я просто біду. Хі-хі, бой. Нам атмосферно. Світло. Двері. Наступний рівень. Так, і... Ну, тут принаймні світло є, та, але це вже звичайний backrooms і... Хрін знає, що тут може статися. Головне, щоб ти знав, кому ти довіряєш. Вау, це що там таке? Алло. Ша будем зирити? А, як в мене голова від цього болить. Вау. Було би не дуже добре, якби <laughs> зараз це все світло повимикалось. Хто мене за язика тянув? Там хтось йде. Не біжи до мене, не біжи до мене, не біжи до мене. Почисти зуби, від тебе воняє. Де? Алло, ти там не обубів? Я взагалі-то там був. Верни мене. Мені хтось подихав на вушко і все. <laughs> Я вирубився. Прийом, база. Тільки не кажи, що я назад вертаюся. Я, походу, все-таки назад вертаюся. Ну я ненавижу там, де кучу цих тупих коридорів. Можна ні. Мені хтось на вушко дихав, мені не сподобалось. Яка взагалі моя задача іменно зараз? Знайти ключ від дверей чи просто, <laughs> принаймні, дойти до дверей? Хватить дихати, ти мене лякаєш. Стає все темніше і темніше. А дверей поки що не видно.
О, двері. Я ж дойду до них, та? Уху, двері. Наступний рівень. Шикарно. Це просто шикарно. Верніть мене назад. Ні, ладно, назад я щось не сильно хочу вертатися. Так, там прірва. Що за звуки? За мною хтось біжить чи що? Мені здається, чи там хтось є? О, здорово. А я не можу до неї пройти. Головне, щоб воно зараз на мене не побігло ззаді. Як тільки я дойду. Окей, там тіло. Ага. <laughs> Оце мем. О, чел, здорово. Що, уже ням-ням-ням зробили, та? Ну нічого, нічого. Ніфіга собі. Я не буду говорити, щоб тут зараз мені <laughs> знову нічого не сталося. Одним словом, не буду багато базікати. Так, окей. Там ще десь є стіл з ключем, що? Ну це ж не закінчиться добре. Ну. Може, я в того чела мав ключ забрати? Ну, типа, не зря ж він там лежить. Хоча минулий там просто так лежить. Угу. Я поняв, де стіл. Якщо мене щось хаває, то це буде ваша вина. Угу. Ку-ку. Тобі там нормально? Я візьму ключ, ти не проти? Угу.
Ку-ку. Ладно. Тільки давай не спригуй звідти, окей? Бо мені буде неприємно. Вау, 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 вау. На, чому там? Коридор. Давай ти не будеш мене лякати. Ми ж з тобою друзі, та? <laughs> Я вам отвечаю, то гівно зараз звідки вилізе і в мене буде сердечний стрес. Знаєш, що це за знак там такий зверху справа? Що він означає? Типу, безкінечність, сюрікен? Backrooms? Окей, різко катсцена. Що це таке? Я просто різко вирубився. Де? Що? Де? О, ні! Тільки не це! А він не сильно швидкий. А, він вообще не швидкий. Пф, повільна шняга. А, ну тоді налегке проходимо. Я просто боюсь, щоб він зараз різко не ускорився і не погнав на мене. Виглядає ніби звучить точніше, ніби медведь. Він приближається. Він реально приближається. Алло, чел, куди ти так погнав? Фух. Прощавай. І level 1. Ми його пройшли.
Ні, ну ми молодці, ми пройшли перший рівень. Цікаво, скільки цих рівнів тут в принципі? Давайте подивимось. А, їх тут що? Level 0, level 1, level 2, level 3, level 4, різко level 11 якогось фіга, потім level 5, level 6, level 7 і кінець. Тобто, по факту, 11, ой, 7 це останній. Ну що ж, від монстра ми втекли. Можемо далі ми йти. Постараємося ще другий принаймні пройти. Що це таке? О, ку-ку. Тоді ти виглядав красивішим. Зараз погорбатився в тебе. Сколіоз чи що? О, я можу, кстати, до тебе прийти. А ну чекай мене, я скоро буду. А, ні, не можу. Шкода. Чи такий жирний? Проходик маленький пройти не можу. Ну поки що все йде гладко. Ми ніби ні разу не померли. Окей, я зараз знов накаркаю. І я зараз знов накаркаю не собі на користь. О, двері. Будь ласка, скажи, що ніякого ключа не треба. У. Де я? Я ще можу вернутись в Backrooms. Level 0. Якось тут дуже дивно йде система, то я level 1 пройшов, то я level 0. А, ні, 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 ні. Level парковку я. Верніть мене назад, я ненавижу іменно парковку. Ні. Не дихай. Так, друзі, я думаю, що на цьому ми поки що можемо закінчити. Якщо вам гра зайде, то. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ти що таке? Пішов нахер! Алло! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні, друзі, я просто закриюсь в куточку і все. Все, всім тоді давайте прощавайте. Якщо вам гра зайде, ми продовжимо її проходити. Вона мені реально зайшла. Це реально кльово. І побачимось.